Усім доброго дня! Ми з вами знаємо дуже велику кількість вправ, дуже велику кількість технік, які допомагають нам зняти стрес і взагалі відчути певну включеність у життя, зосередитись на тому, що ми робимо. Але не завжди медитації чи дихальні вправи, тілесні вправи допомагають нам це зробити. Є техніки, які не потребують певної підготовки. Це може бути звичайне споживання улюбленого напою. Сьогодні ми з вами виконаємо невеличку вправу, яка допоможе розвинути нам навички включеності у життя. Для цього нам необхідний улюблений напій. Для когось це кава, для когось чай, а хтось хоче просто попити водички. Для сьогоднішньої вправи я використовую ось такий чай. Досить цікава назва в нього, правда? Антистрес. Але насправді він містить елементи ароматерапії. Адже сюди входить іван-чай та материнка. Тобто, відповідно, матиме заспокійливий ефект на наше з вами самопочуття. Як же ми будемо розвивати цю навичку? Отже, необхідно навчитися зосереджувати свою увагу. Візьміть, приготуйте улюблений напій. З цікавістю спробуйте його розглянути. Подумайте, нібито ви наче ніколи його не бачили. Зверніть увагу на його колір, який він, насичений чи все ж таки доволі легкий. Поки не пийте. Відчуйте аромат, відчуйте насолоду від цього аромату. Після того, як ви розглянули, повільно зробіть перший ковток. Затримайте його на язиці. Відчуйте, як напій торкається ваших зубів і насолоджуйтесь його смаком. Пийте настільки повільно, наскільки це буде можливо. Звертайте увагу на його смак, на його температуру. Зверніть увагу на рухи вашого горла під час того, як ви ковтаєте. Зверніть увагу на те, як смак напою повільно зникає з вашого язика після того, як ви проковтнули. І кожен наступний ковток робіть так само дуже повільно, смакуючи і звертаючи увагу на все. Кожного разу, коли ви відчуваєте тягар певних думок, ви можете повторити і переправляти увагу на ваш напій. Це лише одна з легких спроб допомогти собі включитися у життя.